26 квітня у Дрогобичі стартувала благодійна медична акція. Для людей, які потребують медичного обстеження, але не мають на це коштів, приїхали лікарі-спеціалісти із Республіки Польща. Все розпочалося із урочистої меси та благословення польських лікарів, яке відбулось у костелі святого Варфоломея. Відтак усіх бажаючих пройти медобстеження чекали на вулиці Івана Франка, 53, де і розташований монастир чину Боніфратів у місті.
Taka akcja jest.
Така акція – це відповідь братів Боніфратів усім, хто занедужав. А таких, як відомо, тут багато. Люди зголошуються, і я радий, що ми маємо змогу допомогти їм.
Свої послуги усім потребуючим надають такі спеціалісти, як кардіолог, офтальмолог, ортопед, педіатр та фахівець із внутрішніх хвороб, який проводить ультразвукові обстеження. Окрім того, за час акції можна виміряти артеріальний тиск, зробити аналіз на рівень цукру та холестерину у крові. Тим, хто має серцеві захворювання чи гіпертонію, безкоштовно видаватимуть медикаменти у відповідності за призначенням лікаря.
Участь у акції беруть лікарі шести категорій. Це спеціалісти з міста Катовіце, Битома та Шльонська.
До акції долучилось товариство польських спільнот з Польщі та Дрогобича, влада міста Битома та 15 волонтерів благодійного фонду «Карітас» Української греко-католицької церкви Самбірсько-Дрогобицької єпархії. За словами однієї із організаторів благодійної акції пані Аліції із Битома, кількість людей, які проходять на консультації, є більшою, аніж очікувалось, але допомогу та обстеження проходять усі.
Виявляється, хворих багато. Від учора обстежено вже понад 100 людей. І, як показало обстеження, є й такі випадки, коли хворим потрібне негайне лікування та допомога лікаря.
Працюємо лише другий день, але вже можу сказати, що кількість хворих, які потребують нашої допомоги, дуже велика. Люди у вас милі та привітні, однак рівень медичного обслуговування дуже низький. В Польщі з цим все набагато краще.
Організатори акції запевняють, що польські колеги ще не раз завітають до міста Котермака. Подібна зустріч відбудеться уже на наступний місяць.